Майор поліції, начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області Дмитро Слюта розповів про нововведення для їзди за межами міста та у місті.
Правила дорожнього руху в Україні змінюють так, щоб наблизитися до стандартів Євросоюзу. Важливою зміною в правилах дорожнього руху України є вимога щодо вмикання ходових вогнів поза містом. Раніше для забезпечення безпеки під час руху транспортних засобів у осінньо-зимовий період водії повинні були увімкнути ходові вогні або ближнє світло фар навіть в світлий час доби з першого жовтня по перше травня включно. Проте з двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів прийняв зміни до цієї норми, скасувавши часткові обмеження.
Тепер поза межами населених пунктів автомобілі мають рухатися з увімкненими ходовими вогнями, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнім світлом фар постійно, без врахування пори доби та року. Ця нова норма правил дорожнього руху набула чинності з двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, наголошує майор поліції і додає, що ця практика успішно функціонує в країнах Європейського Союзу та, згідно з даними Європейського дослідницького інституту з безпеки дорожнього руху, призвела до зниження кількості дорожньо-транспортних пригод, які сталися у світлий час доби на десять-п'ятнадцять відсотків.
Правила дорожнього руху України – це закон, який необхідно дотримуватись.
Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.